Королеві фей пора вже було йти на пенсію. Та от лихо. Донька королеви, фея Настурція, що мала її заступити, була дуже боязка. І нічної пітьми боялася вона, і денного світлу, і галасу, і тиші. А найдужче боялася вона страховиськ, яких і побачити годі. Якось королева їй каже: «Наша тітонька у весняному королівстві занедужала, то поїду її провідати. А тобі ось ключі, тримай від королівства. Порядкуй тут, нехай щастить». Якийсь час по тому було в королівстві тихо. Та ось повалили до феї Настурції міністри, радники, інші службовці та давай розповідати їй про різні проблеми у королівстві, які потребували негайного вирішення. У Настурції аж голова обертом пішла, а ввечері сповістили їй, що на болоті побачили якусь змію. Що більше розповідали про неї, то більшою ставала та змія. Настурція аж трусилася вся. Звідки ж взялося це страхіття, питала вона себе. І де воно зараз? Може, в моїй спальні? А може, у ліжку? Наступного дня поприходили до неї феї, щоб дізнатися, як вона боронитиме їх від того страховиська. А Настурція і носа не показує зі спальні. Оце, думає, замкнулась я тут, то й не виду більше. Коли ж це дивиться, а щось поворухнулося на підвіконні. Змія була в її спальні, барвиста така, довжелезна, а хвіст сяє, неначе веселка. Приповзла вона до Настурції та й лизнула в щоку роздвоєним язиком. Сідай, каже, мені на шию, та й поїдемо глянути на твоє королівство. І ти побачиш, що нема чого там боятися. От знялися вони й полетіли попід хмарами, і сіявся легесенький білий сніг. Пропливали попід ними засніжені луки та поля, укриті паморозі трави, болота, де сяяли на сонці комиші. Холод був страшенний. Як пролітали вони над лісом, помітила Настурція, що дерева часом гойдають вітами, щоб скинути з них сніг.
Бач, каже змія, нема тут ніяких страховиськ, тільки зима та й годі. От летять вони над палацом, довкруги нього пишний сад росте із крижаними квітами та сяйливими деревами, а центральна алея брукована прегарними крижаними самоцвітами. І це моє королівство, вигукнула маленька фея. Я така щаслива. І відтоді вже нічого не боялася Настурція. Як повернулася королева додому, то побачила, що геть змінилася її донечка, не впізнати її було. І от настав день коронації. Обняла матінка свою доню Настурцію і зізналася, що змія та не змія зовсім, а веселка. І колись прилітала вона й до неї, до королеви. Довго правила Настурція королевством снігових фей, і всі її дуже любили.